Ну і, в принципі, сьогоднішній перший матч завжди з приходом нового тренера, завжди футболісти, вони ніби так, знаєте, ну якби краще себе почувають, правда? І завжди от перші матчі в тренерів, вони вдаються дуже якісно.
Игорь, ну давай откровенно.
Даріо Друді.
Они вдаются, но когда тобой руководит человек, которому 28 лет, и, как я понял, он в футбол особо-то не играл.
Та Моурінью теж не так багато років було, коли починав.
Не, ну мы знаем Мауриньо.
Ну, починалося все знову з того, що, в принципі, і було. З помилок в захисті, передачі назад воротарю. Вже два автоголи забили таких.
Так вот эти проблемы.
Тут так само ледь не придумали Чорноморець, який переміг Олімпік. І десь, знаєте, якби мав настрій покращити свій результат вже у цьому матчі. Очковий запас. Тут Паст захищає ворота Зірки. Свого часу він виступав у складі Чорноморця. І, ну, в принципі, непогано він захищав ворота. Бачите, тут конспекти йшли по ходу поєдинку.
Паст играл против своей бывшей команды. Я его прекрасно помню еще, когда я там заканчивал, он там появился. Он уже тогда не особо хорошо играл ногами. И вот его все время нагружают на таком поле.
Момент, зараз був дуже хороший момент для Зірки, для того, щоб забити м'яч. Дуже хороший момент, але знову ж таки, от кваліфікація футболістів десь спокою не вистачає. І відразу подача зі стандарту. Стандарти – це дуже хороший, так би мовити, якісний момент для Чорноморця. Вони забивають гол, забиває Давід Хочелава, центральний захисник. Бачите, персональна опіка.
Там два гренадера таких, что могут занести ворота вместе с мячом. И Хочолава, и Мартыненко. Для них угловой любой стандарт это как гол практически.
Тут пенальті. На 40-й хвилині чисте пенальті. Я взагалі не розумію, що Філімонов тут показує.
А Филимонова удивляет реакция.
Ну, ми потім ще проговоримо цей момент, тому що, в принципі, абсолютно зрозуміло. Просто скосив на цій ситуації, що показує, який м'яч там. Може, він м'яч і зніс, але він зніс м'яч, газон, ноги. І Кучеренко, який забив м'яч в ворота Зорі з пенальті. Тут не вдалося йому переграти Боровика. Боровик стояв до останнього і зреагував на удар. Шанс для Зірки був не реалізований. І на перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь Чорноморця. Бездарно пробив.
А по разбегу уже видно, что нервничал, не было решения, в какой угол. Думал, что Боровик завалится, а он не завалился. И поэтому ударил бездарно, Боровик парировал этот удар.
Другий тайм, бачите, тут помилка Боровика, але Хочолава виносить м'яч.
Вот сейчас будет момент очень хороший, когда, ну, в такой позиции, если не забивать, как? Как вот здесь? Не надо бить в живот со всей силы, надо просто ударить мимо вратаря. Вот о чем мы говорим. Вот эти проблемы, которые не дают команде набирать очки, при том, что футбол показывает симпатичный команд.
Ну і Чорноморець. Чорноморець, забивши м'яч, в принципі, не мав так багато моментів.
Чином?
Один з моментів, бачите, тут Смірнов взяв на себе гру, намагався пробити. Тобто він пробив, але удар заблокували. Знову ж таки, стандарт. Ми знову говоримо про стандарт. Бабич і його Чорноморець перемогли другу гру поспіль. Для них дуже важливі три очки. Для Зірки, в принципі, цей програш, він, ну, не є катастрофічним, але, ну, це продовження того, що було. Сергій Миколайович.
Ну, если вот сейчас поймал себя на мысли на том, что вот посмотрев эту игру, да, вживую, И посмотрел сюжет, но какое-то мнение, я не изменю все-таки свое мнение, футбола как такового в этом матче просто не было. То есть эти спонтанные моменты, которые возникали, это от грубых ошибок, то есть их на пальцах одной руки. Исполнения в одной и другой команды футбола как такового не было. Просто бьют вперед, там что-то бодаются, борются. К сожалению, могу сказать, что и одному тренеру, и второму работа непочатый край. Если понимание футбола, как он должен быть. То, что плюс, ну, Черноморец молодцы.
Ні, почекайте, Сергій Миколайович, давайте спочатку. Те, що ми говоримо про те, що нам зараз потрібно, знаєте, в мене таке враження, що ми багато в нашій програмі говорили про те, що десь футболісти були не готові до таких змін, вболівальники. Так в нас тренери не готові до таких змін. У нас, як показала практика, що в нас тренери працювати то не хочуть.
Есть одна тактика на все случаи.
Молоді. Є одна тактика, правильно, чогось навчитися, щось нове побачити, десь щось побачити, щось чимось здивувати, розказати.
Вот и все.
Зараз якраз є шанс, от ми недавно в студії обговорювали це в нашій редакції, що зараз прекрасний шанс для тренерів проявити себе.
И да,
Що ми бачимо? Ми бачимо все однакове, правильно ж? У нас
мы видим,
К сожалению, да.
тренери працювати на даному етапі не хочуть. Сергій Миколайович.
К сожалению, ну, я не могу говорить там за тренеров, кто как работает, но факт то, что Черноморец выживает максимум, плюс сегодня это стандартное положение. Как такового игры в футбол очень большие проблемы в плане его понимания. То есть они забили гол и отбивались. Нужно отдать должное, там сражались, это как мы привыкли, да, бились там, ну, как таковой футбол не было. Какое поле было в Кировограде ужасно, такой вот футбол сегодня там был.
Олеже.
немножко не соглашусь, что Черноморец не может играть в другой футбол.
Ні, Сергій Миколайович не сказав, що не може.
Я не
Він сказав, що не зіграв зараз, що зараз роботи тренера, що він може, але він не грає.
Так они вот и постоянно не играют в этот футбол, потому что, ну, имея скоростную группу атаки, плюс Калитвинцев, плюс Коркишко, плюс Татарков, которые скоростные футболисты, мы же не видим игры в атаке, мы не видим их скоростные качества, которые они могут проявить только тогда, когда будут работать полузащита и своевременно развивать это. То есть целый комплекс. То есть игра носит один рисунок. Да, заткнули гол, все, и отбивались. Они вцепились за результат, 11 матросовых, 3 очка в кармане.
Мені просто дивно, тому що, в принципі, ви знаєте, якби тренерська думка, вона повинна бути присутня, вона повинна бути помітна в кожній команді.
Молодцы, я их поздравляю.
Ми звикли до того, що дайте нам футболістів, ми дамо гру і дамо результат, правда ж? Ну так, в принципі, останнім часом було. Якщо не вистачало українських, везли іноземців, вони, в принципі, забезпечували результат, українці їм підігрували, а зараз на плечі українців лягла відповідальність за результат, а навчити то ніхто не може.
И самое главное, они могут нести этот груз ответственности. Я думаю, что квалификация некоторых из них позволяет уже. Они уже бились в премьер-лиге, поэтому могут показывать другой футбол. Но не требует
Та і Зірка може показувати, всі можуть показувати, треба вчити.
тренерский штаб от них.
Треба вчити. З приводу от ситуації з Філімоном. Для мене це дивно, тому що, тобто, якби не дивно, от, знаєте, якби показовий приклад впродовж нашої всієї розмови, що ми сьогодні ведемо. Людина грає так постійно. От скільки би не показували, одна грає так постійно. От подивіться, давайте подивимося момент. Якщо прокоментувати, Сергій Миколайович, В штрафному майданчику кажуть, що Володимир Іванович Єзерський казав, що не можна ні в якому випадку стрибати. І ще щось тут, що тут можна розказувати судді?
Ну, во-первых, он проиграл позицию. Здесь очень глупая, ну, 11-метровый, тут однозначно стопроцентный. Это чисто индивидуальная ошибка Филимонова. Тут даже спорить не о чем. Он просто смотрел на мяч, а игрок его опередил. Вот посмотрите. Он игрок из-за спины выбежал, все, он смотрел на мяч, и здесь, ну, конечно же, это подкат сзади штрафной площади чреват. Вот и пусть скажет спасибо Боровику, что,
Ні, просто що розумієте, от впродовж того, що їм ніхто не розказує, не знаю, чи там їм розказують, вони самі не сприймають, чи такого рівня сприйняття, чи інтелект такий. От подивіться таблицю. В минулому чемпіонаті в 18 поєдинках Філімонов заробив 10 жовтих карток.
И не меняется эта картина, она продолжается дальше.
В цьому сезоні в 5 поєдинках 3 жовті картки.
Уже три.
Тобто за, от бачите, цей чемпіонат, Хочолава більше жовтих карток ну він центральний захисник. Філімонов 3 жовті картки вже, і бачите, скільки ще футболістів отримали по 3 жовті картки. А от в минулому сезоні 10 жовтих карток в 18 поєдинках. От на ваш екран. І одна червона. Бачите, Далку 12 у 22, 18 10, 10 18. Тобто людина, ну, нічого не змінює, вона все рівно буде так стрибати. Це яскравий приклад, більше того, навіть не стільки проблема Філімонова, проблема взагалі всього українського футболу, що ми не робимо висновків ніяких. От те, що ми почали сьогодні, те, що ви говорили, що просто жодних висновків ніхто не робить. Ми як вміємо, так і граємо. Вчитися ми на даному етапі не хочемо.
ну, достаточно молодой парень должен сделать ну, выводы из своей игры, как по мне. То есть он должен быть более хладнокровный, более с трезвой головой.